Шановна громада Переяслава, наша відома. Наша відома, уже зараз не річка Альта, а це цей кусень у нас від ось цього моста, від Богдана Хмельницького до вулиця Шкільна, оце в тому районі, це вже в нас ставок 1. Фірма «Рога і копита» в Житомирі виготовили документи. Ну і почалися торги. Всі знають торги, де був інтернатовський сад. Там за копійки виставили торг. Ну, це просто для формальності. Тільки по тій причині, що, як казала сама Гичка, що виграє всі тендери і аукціони той, хто їм надо. Все рівно це їхня людина, все рівно вони виграють. Оце і все. А це спецом для того, щоб уже ніби вони ж виставили за копійки. Ну, виграє той, хто виграє, але ж ми повинні розуміти, що хто виграє. Ото той, хто їм надо. Значить, і ще одна новина. За цих перипетій із тим мером стільки подій відбулося. З поліцією зараз заяви пишеш, дуже багато неприємних, звісно, подій. Але хочу ж показати, забулася якось, випало в мене із голови. Десь місяць, мабуть, тому, значить, достали плити з річки Альта. Але тут нічого хорошого немає, тому що коли плити лежали, вони загатили русло ґрунтом. Ґрунт лежить по одну сторону плити і по другу сторону. Все рівно русло річки перекрите. Все рівно цей мошенник обдурив громаду. Ну, от якось так. Скільки це можна мовчати? Люди, люди, прокидайтеся. Ну ви ж подивіться, що відбувається. Коли отаке було на річці нашій, вона завжди була річкою. Коли за нею не лізли свині сюди. Ну а як свині полізли, то от маємо те, що маємо. Ну я не знаю, що вже говорити. Оце таке. Так що з одного боку плити достали, ну загатили, встигли. Якби плит не було, там би ґрунт би не уклався б так би тісненько. Ну а через плити і через блоки ґрунт тримається і перекрите все рівно русло.
Вадим Вадимович? Подождите.